Мир вам, дорога церква. Сьогодні хочу разом з вами прочитати з Біблії, з Євангелії одну історію, яка трапилась з Ісусом Христом і Його учнями, і трошки пороздумувати над цією історією, ну і далі. Тому, хто має Євангеліє, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, з тридцять шостого вірша. Ця історія, історія трапилась з учнями Ісусом, Ісуса Христа саме перед тим, як Ісуса було схоплено. Отож, двадцять шостий розділ з тридцять шостого вірша. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гефсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати і тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтесь тут і пильнуйте зі мною». І, прийшовши трохи далі, впав долиніць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша. Однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу. Бо дух бо бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитись, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я її не пив, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов знову помолитись і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: «Ви все ще спите і відпочиваєте. Ось наблизилась година, і Син людський видається в руки грішників». Е, прочитавши цю історію, якщо звернути увагу на учнів Ісуса Христа, то не знаю, як у вас, а у більшості людей, можливо, у мене в дитинстві я задавав таке питання, як могли так вчинити учні? Ісус Христос попросив їх про одне, помолитися разом з Ним і бути бадьорими, і бути в молитві, підтримати Його в таку тяжку хвилину. Але що роблять учні? Учні сплять. І якщо в нас виникають такі запитання, то це добре. Але ми люди, і в нас можуть виникати не лише запитання, а й осуд до учнів, осуджувати людей. І знаєте, ця історія от якраз описана в трьох Євангеліях. І описана не просто так, а описана для того, щоб ми задумались. Ну, є думки різні, є думки стосовно того, що Ісус молився, але я хочу звернути увагу зараз на учнів. Звернути увагу на те, як вони поступили і як саме Ісус поступив стосовно них.
Я казав, як ми люди, ми можемо осуджувати. І от саме важливість цієї історії, от я хочу звернути увагу на те, як ми поступаємо з людьми, які неправильно або не так, як ми хотіли, поступають відносно нас. І давайте звернемо увагу на те, як Ісус відреагував на їхню, скажімо, непослух чи їхню незмогу зробити те, що Він від них хотів. Ісус пішов молитися, залишивши учнів, і коли приходить в перший раз, можемо прочитати сороковий сорок перший вірш, повернувшись до учнів, знаходить, що вони сплять. І знаєте, в словах і діях Ісуса Христа немає осуду, немає якихось нарікань чи докору. Ісус не говорить їм, що ж ви робите, чому ви спите, а Ісус, навпаки, їх спонукає, говорить, пильнуйте та моліться. Ісус знає наше серце, Ісус знає нашу поведінку, Ісус знає, як ми почуваємо себе, які ми, які ми взагалі. І тому Ісус, розуміючи, які учні, Він говорить їм ті слова, які їм зараз необхідні. Він їм говорить, пильнуйте та моліться. Бо Він розуміє, що якраз пильнування – це те, що потрібно в нашому і в житті учнів тоді. Другий раз, коли повертався Ісус Христос, знову повернувся до них, Він взагалі побачив, що вони сплять, і, залишивши їх, дав їм можливість, можливо, довідпочивати, поспати далі. І третій раз, коли він вже повернувся, знов же ми бачимо, що він знов не говорить ніяких докірливих слів. Він просто говорить їм, що просинайтесь, бо вже настала година, коли має відбуватися далі діла. Знаєте, Ісус Христос не дорікнув їм, Він їм, їх не осудив. І апостол Павло в першому післанні до Коринтян пише, чому ми маємо так само поступати, як поступив Ісус Христос. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець. Тоді кожному буде похвала від Бога. Знаєте, серце людини ми не знаємо. Але Господь Ісус Христос, Він Господь, Він знав учнів, Він знав, чому вони так зробили, і Він знав їхні замисли, думки, їхнє серце. І можемо подивитись на життя на той день учнів Ісуса Христа. Ну, щоб зрозуміти, можливо, чому Ісус Христос їм не дорікнув, чи чому Ісус Христос їм не зауважив на це. Що робили учні в той день? Учні Ісуса Христа були з Ісусом Христом, а ми знаємо, що Ісус що робив? Навчав людей, Він зціляв, і це відбувалося з самого ранку до закату сонця. І учні постійно допомагали йому. Вони приймали людей, вони підносили щось, вони щось, не знаю, щось робили те, що їм Ісус говорив, і це було на вулиці, вони постійно були на ногах, і тому хто з нас працює на вулиці, і постійно от його робота така, що він постійно на ногах, він розуміє, що за цілий день фізично учні були вже геть втомлені і ніякі. Потім ми розуміємо, що учні працювали з людьми. І той, хто з нас так само працює з людьми, той розуміє, що емоційно вони були геть виснажені. Якщо прийде одна, дві, а можливо і десять людей, які можуть е, щось говорити, сперечатися і щось наполягати на своєму, і говорячи з людьми, учні були емоційно виснажені. А ще якщо взяти, пам'ятаємо, що після такого насиченого дня учні з Ісусом мали вечерю, і вони, Ісус їм що розповідав? Що йому треба постраждати, що він буде вбитий. А учні що намагались? А учні хотіли, щоб Ісус був царем і разом з ним царювати, відновити царство Ізраїля. Потім Ісус що говорить? Що хтось із вас мене ще видасть. А потім ще й Петро говорить, а ти особливо, Петро, який був авторитет серед учнів, ти тричі зречешся, доки не проспіває півень до ранку. І знаєте, це таке моральне ще навантаження на учнів. І зважаючи на це, так на таку фізичну сторону, емоційну сторону і моральну сторону е, учнів, можна десь зрозуміти їхній стан. А якщо зрозуміти, що це вже три, більше трьох років вони ходили з Ісусом, і такий день у них був три роки, більше трьох років, тому навантаження на учнів було велике. Тому Ісус, бачачи їхнє серце, бачачи те, в якому стані вони знаходяться, фізичному, моральному і емоційному, Він зважав на їхній стан. І до чого спонукає ця історія? Ця історія описана в трьох Євангеліях. Ця історія у Марка і Матвія майже однакові. Лука трошки упускає деталей, але суть передає. І до чого він спонукає? Щоб ми дивилися на наших братів і сестер так само, з милістю, не з осудом, а навпаки, вміщали наших братів і сестер. Дивитися і говорити ті слова, які будуть е, піднімати, вдохновляти, підбадьорювати, а не словами вбивати чи, можливо, осуджувати і цим накликати як на себе гріх, так і на своїх братів і сестер. Це такий був дух, фізичний сон, коли люди сплять. Але в нашому житті, на жаль, існує і духовний сон. І от про духовний сон хочу якраз далі поговорити, і що це таке, і наскільки він часто трапляється в нашому житті. І за основу хочу взяти одну притчу, яку розповів Ісус Христос. Це притча про те, на що схоже Царство Небесне, і це притча про десять дів. Пам'ятаєте, там так само е, ці жінки, діви, вийшли і потім заснули. Тож давайте, якщо в кого є Біблія, відкриємо це розділ назад, це в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ. І е, в цій історії розповідається про дів, які готувались до зустрічі. Вони готувались, і настав такий час, коли вони заснули. двадцять п'ятий розділ, п'ятий віршик. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. Знаєте, в нашому житті, ну, якби Ісус Христос тут говорить притчі, що всі поснули. Можливо, така ситуація, що е, Ісус забарився, ми не знаємо, коли прийде Він вдруге, і ми не знаємо точної дати, ми очікуємо, і в цьому очікуванні, так само, як ці діви, може настати такий от стан якби духовного сну. Це може стати через стабільність духовного нашого життя, ми постійно ходимо на зібрання, ми, можливо, робимо якусь справу перед Господом, приймаємо служіння, участь в якомусь служінні. І, знаєте, таке от життя рівномірне, розважене, яке може тако забаюкувати і можна задрімати і заснути, як ці діви. Тому цього треба пильнувати. І... Але давайте зараз подивимось на цих дів і зрозуміємо, чому їх названо мудрими або нерозумними. Через те, що вони щось знали, чи, чи через те, що вони були, можливо, начитані. Ну, насамперед, ні. Якщо ми почитаємо перед цим, то Ісус Христос пояснює, через що, через що саме названі вони мудрими і нерозумними. Давайте почнемо з першого вірша і прочитаємо. «Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію». В чому відрізняються якби п'ять перших дів, які названі нерозумними, і п'ять інших? По-перше, що є спільного? Вони і ті, і ті готувалися до зустрічі молодого. Вони взяли каганці, а це вже певна справа. Щоб взяти каганець, треба було взяти сам каганець і туди налити олії, для того, щоб він світився, для того, щоб він давав світло. Але перші названі нерозумні, тому що вони не підготували більше, не підготувались, можливо, от для того, коли каганець затухне, щоб вони знову могли запалити його. У них не було якби на запас олії. І саме от в цьому різниця мудрих і нерозумних. В нашому житті, знаєте, стаються так само е, випробовування. Чи от, як я казав, ми духовно засинаємо. І от як написано, почувся голос, іде молодий. І чи ми зможемо, вставши, знову бути бадьорими і знову перебувати в пильності? Або у нас з нами стаються якісь випробовування в нашому житті. І ми, е, якщо ми думаємо, що в нас зразу отак безпосередньо ми відповімо, дамо відповідь, чи влучні слова такі нам на думку прийдуть, то ми помиляємось. Для цього треба готуватися. І в той час, який нам дає Господь, коли ми не маємо випробовування, коли у нас тихо і спокійно все, його треба використовувати саме для того, щоб зміцнятися в Господі, щоб пізнавати Господа, щоб розуміти Господа і наближатись до Нього. І коли ми будемо близько до Господа, то ми будемо постійно пильнувати і перебувати ось в такому стані. Знаєте, апостоли Яків, Павло і Петро дуже багато писали про випробовування. І от якраз до нас питання, коли приходять до нас ці випробовування чи спокуси в життя, чи ми є тими мудрими, чи ми нерозумними є тими дівами, які підготувались або не підготувались до приходу таких от випробовувань. Апостол Павло дуже багато писав, він такий практичний якби був мав, писав листи і якраз писав про наше життя. І він от написав, що значить зміцнятися в Господі. І якщо ми відкриємо післання до Ефесян, шостий розділ, то якраз прочитаємо, що нам треба робити, щоб ми були готові до того, до тих випробовувань, чи що треба робити, щоб постійно пильнувати і не бути духовно сплячими. Ефесян, шостий розділ з десятого вірша. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Це от Павло пише, що треба для того, щоб бути постійно в Господі. І далі він перераховує, що треба ж зробити. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Коли прийде до нас цей, цей день, коли ми будемо спати, коли ми заснемо, можливо, духовно, або прийдуть спокуси і випробовування, щоб ми могли протистояти їм. І далі він дає практичні от поради, що нам необхідно. чотирнадцятий вірш. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться у броню праведності. І тут запитання до нас, брати і сестри, що є істина? Ісус Христос, коли був на землі, Він говорив: «Я є дорога і правда», в іншому перекладі істина і життя. Тому Господь – це наша істина. Господь – це те, в чому ми маємо стояти, і ми маємо перебувати в Господі. Далі говориться про броню праведності. Ми знаємо, що наша праведність в вірі в Ісуса Христа. І якщо ми віримо в Бога, то Він дає нам цю праведність. Не через те, що ми такі, як раніше звучало, що ми достойні праведності, чи ми робимо добрі справи, а лише через віру в Бога Ісуса Христа. Через те, що Він дає нам свою праведність, і Господь дивиться на нас не як на грішників, а як тих, хто повірили і йдуть за Ісусом Христом, як тих, в кого є Дух Святий, і як на тих, які є дітьми Господа. п'ятнадцятий вірш. Взуйтесь у готовність благовістити мир. Перше запитання до нас, чи ми маємо той мир? Якщо ми вже прийняли Ісуса Христа, то мир Господній і примирення з Господом ми маємо. А ті, хто ще не зробили цього, поспішіть, будь ласка, тому що завтрашній день не в нашій волі, і ми маємо вирішувати наші питання вже зараз і сьогодні. Мир. Чи видно цей мир тим, хто оточує нас? Чи на цей мир, який всередині нас, ми передаємо тим, хто поряд з нами? Це, можливо, наші сусіди, можливо, близькі, рідні, а можливо, колеги по роботі. Чи цей мир, який дав нам Господь, він видний в наших ділах, в тому, як ми поводимось?
шістнадцятий вірш. Понад усе візьміть щит віри, який зможе погасити всі вогненні стріли лукавого. Віра. Чи є в нас віра? Апостол Яків дуже в своєму посланні дуже чітко розписав про віру, яка, яка дає діла і яка без діл. І знаєте, він написав, що віра без діл мертва. Тому наскільки жива і діяльна віра в нашому житті? Чи ми лише віримо на словах, але в Слові Божому написано, і демони вірять, і трепещуть, да, від Бога. Тому яка наша віра? Чи наша віра спонукає нас робити щось для Господа? Чи наша віра спонукає нас до дій, які показують ту віру? Пам'ятаєте Авраама, пам'ятаєте інших біблійних героїв, які по своїй вірі йшли за своїми, за своєю вірою до кінця? Хто до смерті, а хто до, як Авраам, до випробовувань, коли свого сина мав принести на жертвеннику. Тому давайте, щоб наша віра була дієва, жива, і нашу віру було видно по наших ділах. сімнадцятий вірш. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Знову ж зверну увагу на Боже Слово. Наскільки часто ми читаємо Боже Слово? Чи Боже Слово є тим, про що ми думаємо, і те, те, що нас супроводжує під час наших днів, нашого життя? Якщо ми лише зранку десь почитаємо і забуваємо про нього, то таке наше духовне життя. Давайте перебувати в Слові Божому, давайте роздумувати, пізнавати Його. І в Слові Божому є багато обітниць, таємниць, які Господь хоче, щоб ми їми володіли. І вісімнадцятий вірш. Постійно моліться, духом усякою молитвою і проханням дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Знаєте, молитва. Молитва – це те, як ми можемо спілкуватися з Господом. Молитва – це показник того, чи ми маємо взагалі відносини з Богом. Тому що е, ми знаємо, в нашому житті, якщо ми з кимось не спілкуємось, то ми не маємо з, них від, з ним відносин ніяких. Ми ніяких не маємо з ним взаємин. І тому, якщо наша молитва скудненька, або ми взагалі не молимося до Бога, то таке наше і відносини з Господом нашим. Тож давайте збагачуватись Господом, давайте перебувати в молитві, давайте молитись і спілкуватись до Господа, і через молитву чути те, що Господь хоче нам сказати. Ми живемо на цій землі, і час, на який є на цій землі, має таку характерність, як швидкоплинність. Час дуже швидко проминає, і ми маємо поводитись, як я на початку казав, як мудрі діви. І наостанок хочу побажати нам такий вірш, який записав апостол Павло до Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. «Отже, уважайте, слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві».
Дні швидко проходять, і тому давайте поводитись мудро, перебуваючи і зміцняючись, зміцняючись Господом в кожному нашому дні. Амінь.